В рамках святкування 580-ї річниці Дня міста Калуша у Калуші проходить фестиваль бігусу. Окрім основних інгредієнтів – курятина, говядина, телятина, багато-багато інших, поварі вкладають у цю страву свою душу. Подібний захід у Калуші відбувається вдруге. Минулого року калушан пригощали цією давньою стравою на святі бігусу. А уже сьогодні за підтримки Калуської міської ради та управління економічного розвитку міста організатори вирішили зробити захід масштабним, залучивши до його проведення учасників із Калуша та Івано-Франківська. Таким чином, 7 учасників фестивалю пригощали бігусом охочих та змагалися за право називатися кращим у цій сфері.
Це перший фестиваль такий. Минулого року ми мали свято, сьогодні вже дійсно фестиваль, тому що є 7 професійних учасників, які прийняли себе, хочуть показати. Я думаю, що це вже війде в традицію, і Калуш буде першим містом в Україні, єдиним, де проводять фестиваль бігус.
Метою заходу є популяризація місцевих традицій та гастрономії.
Чому іменно бігус? Тому що наш регіон, можна сказати, один із єдиних, де готують цю страву – бігус.
В основі бігусу квашений смугастий рожевий буряк називають польським. Використання цього буряка в інших стравах наразі невідоме. Тож польський буряк з наваристим бульйоном утворює надзвичайно смачний святковий суп. Проте у кожного із учасників фестивалю свій рецепт приготування цієї автентичної страви.
Ми давали домашню курочку цілу, ми давали ребра свині, ми давали мариновані бурячки і квашені бурячки. Напополам і цибульку.
В основному м'ясо йде. М'ясо різне, це м'ясо свійських порід птиці, свинина йде. І основний компонент бігусу – це буряк, квашений буряк.
Серед усіх учасників ми відшукали страву найоригінальнішого приготування.
Варили пивний бігус. Тому що ми варимо пиво і додали трошки пива.
Більшість учасників фестивалю збирали рецепти у своїх бабусь, проте були й такі, що просили їх самих приготувати цю страву.
Наші працівники, вони збирали рецепти усіх знайомих бабусь, тіток. Ну, переважно це якби таке блюдо більш сільської місцевості. Ну, не знаю, мені подобається, спробуйте.
Ми не знали, як його зварити, але мати Лемко просили просто, щоб вона зварила нам це. Лемки помогли нам, зварили бігус. Не знаю, попробуйте, дуже добрий, як то говорять. Ну, на мій смак, я вже чесно його з'їв дуже багато, і вчора, і сьогодні з'їв. Я думаю, як прийде хтось попробувати його, то він дуже сильно з задоволенням з'їдять.
Бігус буде ідеальним варіантом для тих, хто віддає перевагу і любить готувати легкі й смачні обіди. Основні плюси даної страви полягають у тому, що з простих і доступних продуктів у підсумку виходить дуже ароматичне і смачне поєднання копченостей і овочів. Однак професіонали кажуть, що чого не має бути в бігусі, то це капусти у будь-якому вигляді. Але найголовніший інгредієнт – це душа.
А саме, що найголовніше при варінні бігусу, охота і любов.
Просто з любов'ю. Без любові то того бігуса не буде такого, як має бути добре. Але я вас запрошую попробувати наш бігус. Зараз вже все виключили камеру і пішли пробувати бігус.
За результатами дегустації перемогу у фестивалі здобули представники готельно-ресторанного комплексу «Касабланка». Рецептом своєї переможної страви вони поділилися із нами.
Свинина індик у нас. Свинина ребра і індиче м'ясо. Буряк.
Буряк, тільки буряк, ніяка не капуста, тільки буряк, правильно?
Буряк? Тільки буряк. Тільки буряк.
Саме такі заходи популяризують внутрішній туризм та підвищують культуру подорожей Україною. А Калуш цього дня спрезентував свій туристичний потенціал з урахуванням його специфіки, культури, особливостей природного багатства та нашого надбання. Мар'яна Таманчук, Руслана Овсієнко. Новини телеканал CiTiVi.